Вітаю, піпле, ви на україномовному Ютубі, а це черговий випуск з підбіркою різних новин, тож буде цікаво. Якщо сподобається, підтримайте канал спонсорством або на Патреоні. Також дякую за підписку та вподобайку. Починаємо. Відразу закрию гештальт невдалих релізів, які домінують в цьому році. На цей раз це стали Star Wars Jedi Survivor, що геть не грабельна, адже ледве видає шістдесят кадрів на сорок дев'яносто, та Redfall, що пробиває дно по оцінках. З неї і розпочну. Сама гра вже отримала оцінки і стала претендентом на найгіршу гру року. Люди засмучені цінником у сімдесят доларів, дурним штучним інтелектом, відсутністю виразного сюжету і старою графікою. А якщо перейти у зал ганьби в Steam двісті п'ятдесят, ви побачите Redfall на чотирнадцятому місці у списку на момент запису відео. Наскільки відомо, гра планувалася для більшої аудиторії і не з настільки складною тактикою та імерсивністю, як успішна Dishonored від тих же творців, але певно щось пішло не так. Навіть Філ Спенсер забив на Redfall. Очільник Xbox провів у грі всього тридцять сім хвилин і повернувся до вампірів, що вижили. А за словами французького ретейлера, Microsoft взагалі хотіла скоріше вбити тайтл. Компанія не вірила в успіх шутера про вампірів. Фахівці ж Digital Foundry слідом за технічним аналізом вампірського шутера на Xbox вивчили й П К-версію. Результат, на жаль, виявився однаково розчаровуючим. Вони говорять, що Redfall на П К відчувається не завершеною грою, а якоюсь бета-версією. У меню з налаштуванням графіки, наприклад, можна знайти тільки базові опції, стандартні для Unreal Engine чотири. Фахівець Digital Foundry поскаржився на відсутність прозорості для користувача і попереднього перегляду налаштувань. Для порівняння він навів Days Gone і Returnal, які були зрозумілі та доступні в цьому плані. Плюсом може слугувати лише те, що в Redfall є підтримка всіх головних технологій апскейлінгу на кшталт F S R чи D L S S, однак активація кожної з них тягне за собою деякі графічні проблеми. Коротше, ще один провальний реліз. Star Wars Jedi взагалі фіаско, адже Electronic Arts просто випукала в світ неможливо сиру гру. Той самий Digital Foundry назвав П К-версію Star Wars Jedi найгіршим портом трипл ей гри за дві тисячі двадцять третій рік. Експерти скаржаться на якість коду, постійні зависання, практично марне меню налаштувань і відсутність деяких опцій. Та й не тільки експерти на це скаржаться. З приколдесів те, що деякі гравці Star Wars почали повідомляти про раптову втрату бонусного контенту, який видавався за попередні замовлення і купівлю делюкс видання гри. Схоже, що в основному проблема виникає на П К і Xbox.
Один користувач, який купив гру безпосередньо в Electronic Arts, спробував повернути зниклий контент через відновлення файлів, перевстановлення гри і перезавантаження комп'ютера. У підсумку бонуси з'явилися, щоб потім знову зникнути. Інші постраждалі підтверджують, що контент зник зовсім недавно, а от його повернення відбувається зі змінним успіхом. В завершення у Digital Foundry обговорили технічні проблеми ігор дві тисячі двадцять третього року, заявивши, що проблема зовсім не в залізі. Головною проблемою виділили те, що розробники не приділяють належної уваги якості П К ігор до релізу. Фахівці вважають, що розробникам варто позбутися звички випускати сирий продукт, залишаючи його до опрацювання на потім. Та поки з цими релізами все ясно, ось що викликає сумніви. З'явився перший геймплейний трейлер Chrono Odyssey, який без сумніву перевершив найсміливіші очікування. Це справжня M M O R P G нового покоління, яка має потішити графікою та бойовою системою, подібних до якої ми ще не бачили в цьому жанрі. Однак серед захоплень з приводу епічності Chrono Odyssey є й чимало сумніву. Гравці не вірять побаченому, наводячи як приклад інші ігри, які також відмінно виглядали на перших матеріалах, але згодом виявилися пересічними продуктами з величезним графічним даунгрейдом, які вже не справляли жодного враження. Що ви думаєте і чи любите подібний жанр? Продовжуючи тему трейлерів, показали геймплейний тизер горора «Паранормальні записи» на Unreal Engine п'ять. Гру розробляє одна людина. Гравцю належить розслідувати зникнення пацієнта в покинутій лікарні. Сам же автор називає проект горором нового покоління. У вакансії Bandai Namco знайшли натяк на розробку Little Nightmares три. Пропозиція про роботу конкретно вказує на гру серії Little Nightmares. Компанія розробників була придбана в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Embracer Group, але Bandai Namco зберегла право власності на Little Nightmares. Сумнівно, що основна суть серії, яка добре працювала досі, буде сильно змінена. Можливо, будуть додані нові ігрові механіки, можливо, новий вид камери в певних ситуаціях, який змусить нас відчути більше пригніченості або ж занурення. Та все це ми побачимо згодом. Ще з'явилася чутка, що Assassin's Creed Mirage вийде не окремою грою, як передбачалося, а в рамках гри сервісу Infinity. Остання буде таким собі лаунчером для нових ігор серії з вбудованим магазином і, можливо, унікальними геймплейними механіками. Щиро надіюсь, що це все ж лише чутка. G T A шість стане найдорожчою відеогрою в історії, про це вкотре говорять в інтернетах. Ймовірно, на створення піде щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а з маркетингом та іншими витратами загальна сума може перевалити За мільярд. Релізу не варто чекати раніше дві тисячі двадцять четвертого року, а ось анонсувати гру можуть уже скоро. Це може підтверджувати і те, що Rockstar розмістила вакансію режисера озвучки, який буде відповідати за захоплення рухів обличчя та тіла, пов'язаних з нею. У свій час G T A п'ять було щось схоже, а це говорить, що швидше за все сценарій G T A шість вже завершений. До речі, є чутка, що для PlayStation чотири та Xbox One припинять підтримку онлайну вже цього літа, пояснюючи це стрімким ростом продажів нового покоління, але це не перевірено. Філ Спенсер прокоментував торічню презентацію Xbox, сказавши, що ми не виконали цю обіцянку. Справа в тім, що був величезний список ігор на найближчі дванадцять місяців, які повинні були вийти до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Ось список того, що ще не вийшло. Ретро-горор «Ніхто не живе під маяком» вийде на консолях вісімнадцятого травня. Видавництво Torture Star Video оголосило, що вісімнадцятого травня випустять на консолях горор «Ніхто не живе під маяком» української студії Mario Collective. Гра вийде на консолях пастгену нового покоління і Nintendo Switch. У Steam горор з'явився у квітні дві тисячі двадцять другого року, а рік тому до гри випустили оновлення з назвою «Ізольоване оновлення року», яке перетворило її на режисерську версію. Розробники значно переробили перші етапи та кінцівки гри й додали низку нового контенту. «Ніхто не живе під маяком» отримує дуже позитивні відгуки, адже її рекомендує до вісімдесяти дев'яти відсотків покупців. А тепер ви знаєте, що ця гра ще від української студії, тож прошу. Розробники реалістичного шутера знову відзначають зацікавленість спільноти до свого шутера Unrecord, адже гру було додано до списку бажаного вже понад вісімсот тисяч разів. У своєму офіційному Discord-каналі вони висловили велику подяку за очікування і настільки масштабний інтерес. Крім того, автори розкрили деякі подробиці, безпосередньо пов'язані з розробкою, з чого стало відомо, що наразі ведуться переговори з потенційними інвесторами, які готові підтримати проект фінансово, щоб справа рухалася набагато швидше. У зв'язку з цим планується і розширення команди. Поки один шутер розробляється, інший в обличчі C S G O знову поставив рекорд за одночасним онлайном у Steam. Максимальний онлайн у сервісі Valve склав один мільйон п'ятсот п'ятдесят сім тисяч триста тридцять п'ять унікальних користувачів. У Minecraft Legends тим часом уже зіграло понад три мільйони гравців. Minecraft Legends вийшла у світ одночасно з очікуваними трипл ей іграми з набагато гучнішими маркетинговими кампаніями. Але це не завадило їй привернути увагу вражаючої кількості гравців. Лише через два тижні після запуску в Minecraft Legends уже зіграло понад три мільйони геймерів. Та й не дивно, дивлячись на ті вдалі релізи.
Стала відома вражаюча цифра Hogwarts Legacy, продажі якої перевищили п'ятнадцять мільйонів копій за два місяці та принесли компанії один мільярд доларів. Результат вражає ще й тим, що гра досягла таких показників, не враховуючи релізу на PlayStation чотири та Xbox One. У Warner Bros. Вже натякнули, що хочуть випустити гру про Супермена, і все завдяки успіху Hogwarts Legacy. До речі, ще успіхом може похвалитися серія Horizon, загальні продажі якої перевищили тридцять два і сім мільйона копій, вісім і чотири мільйона припадає на Forbidden West. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Нейроапокаліпсис уже близько. ай бі ем протягом п'яти років призупинить наймання співробітників, адже замінить їх на штучний інтелект. Також кажуть, що тридцять відсотків поточних працівників, це близько восьми тисяч у корпорації, можуть бути легко замінені штучним інтелектом. ай бі ем, до слова, один із найбільших світових виробників усіх видів комп'ютерів і програмного забезпечення. До речі, вже у відкритий доступ вийшла нейромережа від OpenAI, що створює три де-моделі за текстовим запитом шапі. Поки що має доволі сирий вигляд, але те ж саме говорили і про інші нейромережі, наприклад, ту ж Midjourney. Коротше, схоже, скоро і три дешники залишаться без роботи. І після цього несподіванка. Рок-гурт Кіану Рівза Dogstar повертається через двадцять років після розпаду. Вони випустять нову музику влітку дві тисячі двадцять третього року, а після збираються виступити з кількома концертами. Так і хочеться сказати: Кіану, моргни два рази, якщо Джонні тримає тебе в заручниках.
Isabel, three and a half. Going to school and having a big laugh.
Джоан Кетлін Ролінг отримуватиме двадцять мільйонів доларів на рік за серіал про Гаррі Поттера. Нагадаю, що кожній книзі буде відведено окремий сезон, а письменниця стежитиме за відповідністю оригіналу. Так що грошей мало не буває. Права дешевими теж. Про фан-базу. Зустрів таку новину, що фанати переглядають «Тіні та кістки» безліч разів, сподіваючись накрутити статистику, щоб Netflix не закрив серіал. Кажуть, що навіть збираються в цілі групи для нічних переглядів, а одна дівчина зізналася, що бачила другий сезон уже раз шістдесят. Русалонці несподівано прогнозують один із найкращих стартів року. Кажуть, може заробити близько ста десяти мільйонів доларів. ЗМІ пишуть, що основною аудиторією стануть чорношкірі жінки, особливо молодше двадцяти п'яти років, а самі творці готові до другої частини, якщо вистрелить. До речі, в Лос-Анджелесі вже відбулася прем'єра на момент виходу відео, тож всім відомо, що там та як.
тисяча п'ятсот сорок вісім жінок отримують компенсації від авторів Ліги Легенд, на що ті витратять сто мільйонів доларів. Нинішні та колишні співробітниці студії Riot Games отримають компенсації за дискримінацію і токсичну робочу атмосферу, що б це не значило. А Microsoft продовжує боротися за злиття з Activision Blizzard. Цього разу найняли одного з найвідоміших адвокатів. У послужному списку Деніела Бірда, наприклад, є успішна апеляція штрафу в розмірі один і один мільярд євро, який накладався на Intel на підставі монополії на ринку процесорів. Ну, очікувано, справа буде йти до кінця. Sony ж опублікувала фінансовий звіт про доходи за дві тисячі двадцять другий фінансовий рік, у якому міститься невелика інформація про випуск ігор для П К. Компанія заявила, що продовжить випуск ігор за каталогом для П К, але не надала графік виходу таких релізів. Проте таким чином підтвердила подальший випуск своїх ігор на комп'ютер. Та головне, щоб не в стані останніх з нас. І трішки про продажі. Продажі PlayStation п'ять обходять Xbox Series на п'ятнадцять мільйонів консолей. У докладному аналізі, наданому V G Charts крапка com, з'ясувалося, що на сьогоднішній день продажі PlayStation п'ять випереджають продажі Xbox Series X та S на цілих п'ятнадцять мільйонів консолей. Тільки за останні дванадцять місяців продажі PlayStation п'ять дозволили збільшити розрив майже на дев'ять мільйонів одиниць. В свою чергу Nintendo також поділилася свіжим фінансовим звітом, повідомивши, що загальні продажі Nintendo Switch у всьому світі тепер перевищують сто двадцять п'ять і шістдесят два мільйони пристроїв. Цей показник актуальний на тридцять перше березня. Рубрика «Що там в орків?» Більше деталей стосовно зникнення Nintendo на Росії. Російська Nintendo перейде в сплячий режим і знищить товарів на двадцять один і сім мільйона рублів. Як стало відомо, компанія Nintendo мінімізує присутність на Росії і продовжить працювати в такому режимі до кінця двадцять п'ятого року. Такий формат було обрано, зокрема, через зобов'язання компанії з гарантійного обслуговування товарів. Перехід на такий режим компанія завершить до середини цього року. Очікується скорочення штату і розірвання договорів з постачальниками і покупцями. Також російський підрозділ утилізує рекламні матеріали та товари, непридатні для подальшої реалізації, на суму двадцять один і сім мільйона рублів і основні засоби на шість і один мільйона рублів. Що стосується гарантійних зобов'язань, то їх може взяти на себе ТОВ «Ачівка», засноване главою російського підрозділу Nintendo Яшею Хаддажі. Також на Росії всьо Tinder. Сервіс для знайомств згорне свою діяльність до тридцятого червня. А самі орки хочуть почати регулювати піратський ринок кіно, вже розробляють законопроєкт. Для сервісів з аудиторією сто плюс тисяч хочуть ввести такі вимоги: дотримання вікового маркування, попереджання глядачів про шкоду тютюну, запікування матів та перевірку віку глядача.
Ще власників Xbox на Росії почало масово викидати з акаунтів. Під час входу з'являється помилка: ви перебуваєте в регіоні, де ця служба недоступна. Незрозуміло, з чим пов'язана проблема і в яких саме випадках вона проявляється, проте пишуть, що спосіб виправлення проблеми вже є. Для цього потрібно змінити D N S у налаштуваннях консолі. А краще б не було. Може, побачили якийсь рубокс. І на кінець, чемпіонка світу з футболу попросила зменшити їй груди у FIFA двадцять три. Ну бо дійсно, що за неподобство. А зображення з гри Сідні Леру взагалі підписала, як ви лякаєте моїх дітей. Так може ж не ви, а ти, це ж твій персонаж. Вибачте. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, підпишіться на спонсорство або Patreon. Я зможу розраховувати на стабільність, а ви на ексклюзивчики. Також не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.